Всім бажаю здоров'я. Сьогодні у нас чергове відео по ловлі коропа. Трохи неординарне. Ми сьогодні ось такою командою. Хлопці сьогодні приїхали на турнір. На турнір валити коробця. <laughs> Організатор змагання Іван. Ми, до речі, на Старих Кривотулах, як бачите, на першому цьому озері. Ну, учасників щось не дуже густо, але <laughs> як є. Трошки почався дощик на годиннику восьма нуль нуль. Старт орієнтовно через хвилинок двадцять-тридцять. Чекаємо ще декілька учасників і будемо, як то кажуть, розкладатися. Хлопці готові, хлопці заряджені. Так що, друзі, дивимось далі, буде цікаво. Коля взяв п'ятий сектор. Зараз жеребкування проходить. Жеребкування пройшло. Всі учасники готові.
Ні, та всі зберемося і можемо стартувати. Ну.
Збираються всі спеціалісти, хлопці. Ну, Микола, в двох словах про рибалку. Що ти плануєш сьогодні?
Так, пацани, тактика.
<laughs>
Копчена кубаса нині роблю.
Копчена ковбаса і ці смердельки якісь там.
Ваня каже, що нині копчена кубаса буде розрив.
А Вуйко Іван каже, що сьогодні копчені ковбаси і, і <laughs> працюють, так? Так.
Та що, та будемо пробувати, ні?
А, будемо пробувати. Володя перший сектор, Микола другий сектор, а Дімона п'ятий. Ну нічого, четвертий. Ми йому поможемо, скажімо так. Так, зараз тут трошки метушня у нас, всі збираються, розкладаються, готуються, мішаються, скажімо так, і будемо починати. Так, пан Володимир, пару слів про рибалку. Я, і що ви плануєте? <laughs> Та, матюкатись, на жаль, не можна, бо нас дивляться діти.
Матюкатися не можна. Будемо сьогодні розривати.
Каже, будемо сьогодні розривати Колю бедру. <laughs>
Можна і так сказати.
Ну, в принципі, та, скажімо так, переможе сильніший.
Побачимо.
Майже в кожного е, топ, топ годівнички, топ прикормки, скажімо так, <laughs> привади, всякі насадки. Ну, буде цікаво, скажімо так. Так, ось підійшли ми до Дмитра. Дмитро тут у нас робить платформу. Які твої плани, розказуй?
Доловити от
Так.
Ось ти бачиш? Трошки далі.
З-під вимостки з правої сторони, певно, хочеш кидати, правильно?
Так, так, так.
І що по, що по оснастках?
А так?
Ну, класика, флет, тік-таки, так, так.
Тік-таки маленькі. чотири на шість міліметрів.
Вуйко Іван, а ну скажіть пару слів на камеру.
Яких саме?
Ну, то якихось нормальних, бажано без матів. <laughs> Бо нас дивляться.
Хіба потім в процесі
Ну, таких в процесі, я зрозумів вас. <laughs> Собака. Здорово. Що ти боїшся? <laughs> Так, проходить під- підготовка. Хлопці шукають дистанцію, шукають за що зачепитися. Ну, трошки <laughs> мішають дерева. Е- <laughs> Озеро в муляці, скажімо так. Відміряються, шукають хлопці, що зачепитися, і ну, цікавий, цікавий, скажімо так, сетап хлопців. Один на одне, другий на друге, третій на третє, скажімо так. Ну, цікаво буде, хто виграє, хто, як то кажуть, візьме верх. Ну, класно. Ну, і, друзі, звісно, природа не може не радувати. Весна, все-таки сьогодні у нас сімнадцяте березня і трошки падав дощик, але зараз перестав, пташки цвірінькають, скажімо так. Забуваєш на хвилинку, що твориться в країні, але, як то кажуть, про це не забудеш. Пам-пам-пам. Ну, як то кажуть, переможе сильніший.
Так, вони.
Зарядились позитивом.
Я заб'ю перший.
<laughs> Забиваємо годівничку і, як то кажуть, стартуємо. Ось і, друзі, старт. Оп. Дистанція. Вже всі позакидали і чекаємо першу рибку. Перша рибка, звісно, в кадрі. Ну, Вуйко Іван, скільки пройшло часу?
Три минути.
Три хвилинки. І перша рибка в заліку. Ну, <laughs> чесно, трошки в шоці за швидкість. Ну, як то кажуть, професіонал є професіонал. <laughs> Оп-оп-оп. Акуратно. Так, ось він наш. <laughs> Хвалися.
Так всі дивляться.
<laughs> Всі сі дивлять.
Сука. Ну просто не знають, на що треба ловити.
Ага.
Ось так. Ось нижня губа, тут
Ага, все як має бути, ну. Прикольно.
маленька насадочка. Це ми туди сюди. Ось так.
Ой, файно, файно. Файно, файно. <laughs> Перша риба в заліку, друзі.
Так, ось виновник нашого сьогоднішнього, скажімо так, свята. <laughs> Що, розказуй щось доброго.
Що розказувати?
Вже був ще один схід.
Так, дві покльовки, одна реалізована.
Так, дві, два клювання на реалізацію.
Працює фідерстрайк сосиска.
Ну, класика, то ковбаси, ковбаси.
Баска. Такий поводок.
Ну, та, гачок маленький, скажімо так, ліска.
Малий гачок, мала насадка. Нейтральна насадка, легенький гачок, гострий гачок.
Легенький гострий гачок, ну, скажімо так, топового японського сегменту, так.
Так.
<laughs> Тільки на таке ловим.
Гуру, гуру.
Так, гуру. Ну, цікаво, цікаво, хлопці вже були контакти. Ти, як то кажуть, спіймав вже першу рибку, ну, цікаво, всі пробують, всі надіються, як то кажуть, на краще. <laughs> Шукають, шукають ключик, скажімо так. Бо, ну, лотерея, темп, та.
Темп, темп.
Мені здається, це лотерея і темп грає роль.
Темп п'ять хвилин.
Темп, та. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин змагань, підійшов я до Дімона, перший був біля Івана, Іван вже спіймав першу рибу. Тож спіймав коропця невеличкого грам на сімсот. В Дімона також було клювання. Ну, розказуй, що там воно і як.
А покльовка була теж зразу, так як і Ваня.
Так, каже, зразу покльовка.
Ваня ж зразу зловив, і я зразу.
Так.
Звідси покльовка, але не, не реалізувався.
Покльовка з відстрілом, але, та, на жаль, на жаль, або гачок, або сама рибка пасивна, але, каже, взяла гарно.
Погано взяв або, або не вгадав з гачком.
Ну, цікаво, цікаво, думаємо. Ну, все, все, друзі, маленькі розміра. І в основному, е, в основному запахи такі м'ясні зараз працюють. Ну, цікаво, хлопці також сидять, чекають рибу. <laughs> Йдемо зараз до Миколи поговоримо. Ось і Микола, розказуй щось нам файне.
Та що вам розказувати?
Що розказуй? Ти розказуй, що клює, на що ловиться. Чи...
Та що нічого не клює, поки що.
Не.
Ловлю на баунті.
Ну, класика, як кажуть.
Пельчик. Та, та.
Е... Чекай, чекай, чекай.
Ба- Баунті білочан.
Фідерна класика, там. Білочан то якась теж м'ясна штучка, та.
Та щось таке.
Щось м'ясне. Ну,
І попапчики теж від цього, від баунті.
все маленьке, все маленьке, різні кольори, там.
Міні, субліроньки, бульбу, та.
Кажеш, було якийсь вже навіть контактик.
Якийсь рух був, та, але щось не.
Ну, цікаво, та теж без реалізації.
Ну.
Дімон перезакидається. І Володимир там щось мудрує, мудрує. <laughs> Що там, Володимира, було хоч якийсь контактик?
Та було. Вже два рази перезакинув.
<laughs> Я вже два рази перезакинув. Ну, також класика, баунті, баунті, тік-таки.
Ці стопорки прикольні. Ну, цікаво, цікаво.
Шукаємо, щоб клювало, а воно не клює.
<laughs> Та, надіємося на краще, як то кажуть.
Але надіємося на краще.
Ну, хоч тички якісь були, клювання, щось.
Поки що нічого, ніяк.
Взагалі нічого, ні руху, нічого.
На жаль.
Ну, хлопці вже, я тобі скажу, по тичку було. А Ваня вже, <laughs> як то кажуть, в заліку.
Ну, Ваня козирний туз, його мусить тримати.
Та Ваня <laughs> туз.
Ну нічого, нічого, зараз ми тут все розпробуємо. Ми поки що шукаємо дистанцію.
Цікаво. А, у тебе теж там, у тебе там взагалі все по-багатому розкладено. <laughs>
Все на купу, але по-гарному.
Ясно, ясно. Ну, цікаво, пробуємо, пробуємо.
Типа поплев. Штучна кукурудза, да.
Так, чергова, друзі, риба. Ну, це Іван, я так зрозумів по його там снастях і цих всіх прибамбасах, це спеціаліст ще того класу.
Всі дивляться.
<laughs> Та всі сі дивлять вже. <laughs> Черговий, черговий коропець. <laughs> Цього разу ось такий.
Ось такий був печальний момент.
Ой-ой-ой-ой.
Треба дуже акуратно.
Ну. То тканина у тебе, та? А прорезинена чи просто? Ось пройшла вже орієнтовно година півтори часу. Погода, звісно, внесла свої корективи. Рибку ніхто не ловить, окрім Івана. <laughs> Іван валет вже другого коробця спіймав. Імон мудрує, Микола мудрує. Там воїни взагалі з ночовкою <laughs> розкладаються. <laughs> Ну і Володя також щось мудрує. Ну, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Трошки вітер, трошки дощ, трошки все на купу. Ну, стараємося, друзі, стараємося. Ось чергова рибка у Івана. Радості повні штани, ще, ні? <laughs>
Тут не кіля, ні?
Та, грамчик чотириста п'ятсот. Ну, файно. То саме спрацювало?
Ой, насадка п'ять на шість вафтер.
Ага, п'ять на шість вафтерс.
Кинь.
Криль, та. Ну, тут, тут серйозно, та.
Така.
Тут хлоп, чоловік дуже досить серйозно вдається в ці, як то кажуть, коропові подробиці. <laughs> Погода, друзі, звісно, просто, я не знаю. Хлопці тримаються з останніх сил. <laughs> Але ті, хто вміють, ті ловлять. Ось у Миколи клювання, не знаю, пройшло дві години змагань, і от перша така, перший такий контакт, який дійсно схожий на якусь рибку. Ось Микола виважує. Володя їсть, йому теж смачного, і вам смачного. Ой-ой-ой-ой-ой.
Рибка. Ой-ой-ой, гарний тузик. Такий невеличкий. Чик-чик-чик-чик. Акуратно, акуратно, Микола. Оп! Ой-ой-ой. Тільки сказав, що треба, треба ловити коропця і зловив зразу його, правда? Опа. Опа, сюди.
На базу.
На базу. Ану. Та, ти що? Лиш дивись, щоб він не втік, чуєш. Бо ти любиш рибу відпускати, я знаю. <laughs> Каже Володя, киде. Ну, файно, файно. Оп. Що там, Коля, ще одна риба? О, це вже такий файний, якийсь більший трохи. Я-я-я. Каже, що так, та?
Ось така покльовка.
Файно було?
Просто віддай.
З-під того берега, правда?
Ні, з-під бесідки.
Ха-ха-ха, ти дивись. Так, чергова клювака у Миколи. Ну, Микола йде, до речі, майже на рівні з Іваном. Це вже третя рибка його. До речі, на цікаву, цікаву наживку. Пізніше показую. У, це якийсь кращий Микола. Чи то мені здається? Чи то мені не здається? Ой-ой-ой. Давай, Коль. Що, амур? Ні, коропець. Це десь така кілуха крита, мені здається. Давай, давай, давай. Ой, файно. Це садо, це твій підсак, Коля.
А де? А, прикинь? Я, я думав, що він зійшов.
Ну це хороший, це хороший. Ну зараз фотосесія трошки. Хвалися.
Кіо.
А ну руки витягни більше так вперед. О, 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 так, так. Що розказуй на що? Ділись секретом.
Що?
Що, що, тихо.
Попап Вафтерс.
<laughs> Латерс, латерс.
Ва. <laughs> Та не Вафтерс, а Вортекс, Вортекс, українська рибалка.
<laughs> Не латерс. Вортекс. Так, так, так. Друзі, ось такий колір. І ось такий Микола задоволений. Випустив його? <laughs> Та малий, та, треба випускати. Ну, цікаво, цікаво вже.
Йде боротьба, та?
Та, йде боротьба. Не на життя, а на смерть. Дімончик, на жаль.
Чувак, дивись, прикинь, диви.
Та там дира така, чуєш, він випав з нього, я тобі кажу, я в слоумоску вкладу, там, знаєш, як він випав просто з того садка. Ой, файно.
Це ужас.
Як таким рибаком бути?
Коля, тобі, <laughs> тобі треба новий садок, підсак. Що ти морда? Це якась така західносибірська лайка чи що? Цікава собака. Ну. Молоденька ще хоче бавитись. Карі, карі очі. А зубки що скажеш? О, біленькі. <laughs> Молода, молода. <laughs> Ось так проходять змагання у Кривотулах. Ну, скажімо так, я мав також їхати, але <laughs> м'яко кажучи, гран... е... м'яко кажучи, глянув погодні умови і <laughs> трошки передумав. Ну, типа, слабенько. Слабенько, як то кажуть, думали, що буде трошки краще, але боротьба йде, боротьба йде успішно, Микола доганяє, потрошки доганяє Івана. Ну, стараємося, як то кажуть. <laughs> Я сьогодні вирішив бути чисто оператором, <laughs> суто познімати цей весь процес, покльовки, ну, як то кажуть, якомога живішою зробити цю риболовлю. <laughs> А так, коли сам ловиш, то не встигаєш, ти все час, час. <laughs> Що це таке було? Це все, це все час, друзі, ну, звісно, про відеозйомку не треба забувати. А тут в мене, як то кажуть, мій час у моєму розпорядженні. Я просто бігаю, <laughs> беру інтерв'ю хлопців. Що на що, як, куди, виважування, покльовка. Ну, цікаво. Дімона шкода, Дімон бідний мав три чи чотири клювання і все мимо. Ну, пробує щось, мудрує, хитрує, <laughs> я думаю, все вийде. Годиннику, друзі, перша нуль нуль. Ще годину, скажімо так. Ще годину і закінчується змагання. Результат, підсумок. Ну і якось так. Тому цю годинку ще впираємося в риболовлю. Ну, година до кінця. Вуйко Іван, кажіть щось нам доброго.
Ну дощ паде. Нічого доброго нема.
Дощ паде. <laughs> Дощ паде, доброго нема. Вже щось нове мішається, вже щось нове пробується, бо, як то кажуть, Коля доганяє, Коля, ну жук.
Коля доганяє ти там.
Полегонько, полегонько. Вже достає на п'єтки.
Я, ну, я собі розслабився, вже риби ніхто не ловить, я
Каже, ну, <laughs> ти собі думаєш, так.
канапки їсти.
<laughs> Та там можна і не тільки поїсти канапок, хлопці там, хлопці там серйозно зібралися.
Так. Цілий фуршетний стіл.
<laughs> Ну,
Добре.
цікава риба, риба вся, друзі, прохідна, скажімо так, знайшла, клюнула, та на годівничку не стає, ну, типу, на корм також не підходить.
На точку не стає.
Тому методом, скажімо так, підбору і пострілу в правильну точку <laughs> дає рибку. Так що та, риба, яка прохідна.
Проходима риба клює.
У когось вимостка працює, у когось Ваня тут ловить непогано. Ну, Ще трошки. До кінця, друзі, двадцять хвилин. Дімон увалив. Нарешті довго підбирав гачок, приманку, скажімо так. Приманку на оснастку. Так правильніше буде. І ось, ось і він. Максимально, максимально Дімончик в'яже. Старається. Хитається, хитається коропець. Оснастка працює. Ну, по-професійному, так як він вміє. <laughs> Але втомлений, втомлений коропець, досить втомлений. <laughs>
Вимучив, вимучив за цілий день.
Увалив, увалив. Ай, ці шкіри.
Нема часу, треба ще раз закидати.
<laughs> Каже, треба ще закидати. Бігом, бігом, бігом валив. Ось, підійшли до кінця змагання, ось і результат. Так, це вуйко Іван наловив три коробця. Так, по нулях, все як має бути. Так, тихонько, тихонько.
Зараз, зараз, зараз. два шістдесят п'ять.
два шістдесят п'ять.
Заблокували ключі.
Та, давай ще раз, щоб, ну, щоб все чітко було.
Ага.
Бо то хлопці, вони войовничі страшно. <laughs> Колі завжди пару грам не стає, як то кажуть, до першого місця. Ну так, два зважування, в принципі, це якраз було би непогано. Ну, дивись, два. Що, третє робимо? <laughs> Давай третє.
Це прикол.
Ну, давай.
Включаємо.
Давай третє.
Включаємо.
Бог любить трійцю, так, як то кажуть. Оп.
Ну, що другий раз буде те саме, значить той рахунок попередній.
Ну, а бачиш.
Так. Той самий рахунок, як перший раз.
два вісімдесят п'ять. Так. Добре, пишемо.
Тепер окремо зважимо більшу рибу зараз.
О, так. Давай вже би зразу записали цей.
Вага. два, нуль, вісімдесят п'ять.
два, нуль, вісімдесят п'ять.
Ікс три, три. І зараз само більше.
І big fish.
Ну, додому. Мацьоньких додому. І як то кажуть, на номінацію «Велика риба».
Ноль.
Так, по нулях.
Воно включає.
Так, оп, все чітко.
Кілограм двісті п'ятдесят.
Кілограм двісті п'ятдесят. Ну, це якраз ще плюс ця. Ну, він десь, я думаю, грам шістсот важить, не більше сімсот може. Чек. І що ти кажеш? Конкуруєш? <laughs>
Кілограм двісті п'ятдесят.
Кіло двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят, так, все.
Ну а це все що, то то два тузика.
Два тузика, та. Давай, може, то мені ще візьмеш то все.
Так, я буду тут нести.
Давай, давай, давай. Дімончик ледве підняв садок. Ось результат Дімона. Я він ще запутався.
Акуратно, ох, блядь.
Так. Методом легких маніпуляцій. <laughs> Скажімо так. Так, а ну так, щоб файно було видно.
Так. Нолики.
Так, по нуликах піднімаємо. дев'ятсот сімдесят. Ось він момент X.
Ні, то
Чекай, там ще, там
Ну.
забери, то, то є мат.
ще камінь пів кіля, на. А тут ти нахрена признає?
<laughs>
То є мат, то не треба зразу сюди. Ти там камеру зараз коропа ще приб'єш.
Тут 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 той камінь як короб, блядь. А ну, ну, кажи, Вань, кажи, я готовий.
Тихонько, тихонько.
У
Я <laughs> він дощі шкіри.
мене не велике.
Так, по нуликах.
Нулі.
Так, добре.
Більше.
Два двісті п'ятнадцять.
На херню, на саму херню.
Ой, старий. А ну давай ще раз, давай три рази важимо так, як в тебе.
Вбиваємо. Та сама вага, ну блін.
Два триста, два двісті двадцять п'ять.
Більше?
Ну, в мене два вісімдесят п'ять.
Давай ще раз, останній раз, щоб було все чесно, по три.
Так?
По три.
Та сама вага.
Два двісті двадцять п'ять.
Ладно.
Два двісті двадцять п'ять.
Що, готові переможці? Як то кажуть, владою, наданою мені, оголошуємо переможців. <laughs> Третє місце займає Коваль Дмитро з вагою дев'ятсот сімдесят п'ять грам. Хорош, Дімончик. Так, третє місце це тобі, прошу пана.
А медаль на груди вбрати.
О, точно ще медаль. Так, бо я взагалі коли зміняю. Ти перший раз, ми сьогодні все, зараз не дуже людей. Оп.
Дякую.
Все, Дімончик.
Здоров'я і оплески. Так. Друге місце займає організатор наших змагань, і, як то кажуть, професійний карпфішер. На жаль, йому не хватило зовсім трішки до Колі Бедруса. Просто завжди Коля Бедрус не вигравав, не вигравав, там назбирувалось, назбирувалось по двадцять грамів, а тут оп! <laughs> І все воно дало. Друге місце займає курячий Іван вагою два кілограми вісімдесят два грами. А я валив як має бути, я не знаю.
Є, є, є.
Чекай, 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 бо то все для тебе, щоб ти посміхався. Отак.
Грамоту, грамоту.
А, грамоту Дімону.
Ого, ще грамота в натурі.
Дімону дай грамоту.
Дімончику, так, Дімончику і Щось геть забув за грамоту.
Тримаю.
Я не буду читати.
А, тільки маю плескати.
Так, і друге, звісно, перше місце. Перше місце займає Коля Бедрус, як то кажуть, Фортуна, леді Фортуна до нього довго ходила, ходила і нарешті на Кривотулах вона його наздогнала. Перше місце це Коля Бедрус вагою два кілограми двісті грам. Хорош! Файно.
Я
За все, що і ми з тобою виступали, і за то. Так, і, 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 і грамоту Бедрус Микола. Так, також в номінації...
Ні, та, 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 та читай стравку.
Увага! Увага!
Номинації, дай Бог йому здоров'я.
Також в номінації «Сама найбільша риба» виграє курячий Іван з вагою кілограм двісті п'ятдесят грам. Вітаємо його! Я так якби спонсор якийсь, якщо чесно, знаєте. Щастя, здоров'я і много літ.
Все, молодці.
Всі молодці і... Друзі, не можу не подякувати нашим воїнам, які зараз боронять наш край. Хлопці, слава Україні!
Героям слава!